Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету США, долучається до нас. Вітаю.
Вітаю.
Я так розумію, що ну, це очевидно, ви не спите, але ж у вас вже глибока ніч. Бачу посмішку на вашому обличчі, таке враження, що Трамп саме був вашим фаворитом. Але ж ви репрезентуєте, в принципі, українську громаду у Сполучених Штатах. Власне, як сприйняла українська громада, українська діаспора результат цих волевиявлень?
Це так, як будь-який інший результат, що праця починається зараз тепер. Я цілий вечір в контакті з нашою командою Українського конгресового комітету, як і так само ключові лідери по цілої Америці, нашої громади в різних штатах. І що все, що ми приготувалися до виборів, якнайбільше заохочити нашої громади, щоб вони голосували, це все викидаємо, і тепер правдива праця починається, тобто контакти з новообраних сенаторів, конгресменів, чим найбільше включити їх до української справи, чи то до кокуси різні у Конгресі, і якнайшвидше, щоб новообрані відвідали Україну і зрозуміли прямо від українців, як важливо це є, щоб Україну підтримати.
Дональд Трамп вже був президентом Сполучених Штатів 45-м за ліком. Тоді як вдавалося долучати до української справи, от як ви говорите?
Ну, ми можемо казати, що перший рік активізм у 2017 році дуже ефективний був. Але тоді ми мали підхід до різні члени його кабміну, чи то держсекретар, чи до секретар оборони. І втім, нарешті Україна отримала дозвіл Джавеліни. Не що це було надзвичайна сума, але ми далі пішли у першому році, як каденція Трамп, ніж ми отримали під час адміністрації Обами. Так само цього разу ми повинні все робити, що зможемо, щоб переконати члени новообраної адміністрації. І включно втім, і буде цей період зараз тепер, може заохочити членів Конгресу, щоб додатковий пакет допомоги перейшов у законопроєкті зараз тепер, бо цей Конгрес не відходить аж 1 січня. А після інаугурації то будуть розслідування у Сенаті, різні комітети у справах ухвалення членів Кабміну. І втім, наш голос так само буде включений, і різні заяви ми будемо приготувати як громада у підтримці декотрих кандидатів.
Дональд Трамп зайде в овальний кабінет 20 січня. 20 січня відбудеться інавгурація. До цього часу чим будете ви займатися? Що буде на порядку денному?
Перш за все, є цей шалений період. Вже ніякі наслідки будуть на будь-якого сенатора чи конгресмена, чи навіть президента Байдена, як він би хотів підписати закон нині у підтримці України, додаткові допомоги для України. І це буде головне нам. Декотрі законопроєкти вже існують, в які ми можемо ще включити додаткову мову у підтримці України. Але, втім, це все залежить, коли Конгрес хоче вернутися до праці. Є можливість, що буде якісь демонстрації ще у Вашингтоні через місяць листопад. Але я думаю, коли починається тиждень 18-го, це буде дуже ефективний тиждень для українців, починаючи Велика Двадцятка у Бразилії, тоді далі тисячний день, де буде тисячний день повномасштабного вторгнення, ми будемо відзначити по цілої Америці і включаємо новообраних сенаторів і конгресменів, щоб брали участь, щоб вони зрозуміли, яке це важливо є для нашої спільноти. А далі ще цей тиждень закінчається щорічне відзначення і у пам'яті жертв Голодомору. Так само ми можемо включити різних урядовців, щоб вони зрозуміли, де існують у їхнім районі і дільниці українці. Я думаю, в цьому тижні ми можемо ефективно переконати людей, які зараз тепер є в Конгресі, щоб зараз тепер акції мати у підтримці України.
У нас лишається буквально 30 секунд. Я правильно вас зрозуміла, що якщо будуть масові заворушення, робота Конгресу може бути заблокованою?
Так, точно ми питаємо зараз тепер, коли ми можемо збирати людей до Конгресу через тиждень чи два, а всі офіси у Конгресі кажуть, ми докладно ще не вирішили, коли вернутися, бо вони на канікулах зараз тепер. То коли вони скажуть нам, тоді точно. Але я думаю, що у 17-му році ми бачили, вибачайте, це було 16-й рік, коли переміг Трамп перший раз. Зараз тоді починалися масові демонстрації, жіночий марш і інші. То не знати, чи буде трохи забезпечення Капітолу у перший період після виборів.
Я вам дуже дякую за те, що долучилися. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Сполучених Штатів, долучався.